Ми з Харківської області, города Богодухова. Там ми родилися, ми і хрестилися. І, ну, як би сказати, це з течення цієї війною у нас вийшло, що ми приїхали сюди як переселенці, як багатодітна родина. У мене п'ятеро дітей, невісточка, внуки є. Домівки побросали свої, приїхали сюди. Ну, слава Богу, люди є, гарні везде. Везде нам допомагають. Спасибо, я дуже вдячна всім, що і грошима допомагають, і продуктами допомагають, і всім, чим можуть. Я дуже вдячна людям.
Дай Бог їм здоров'я.
Вон мої невісточки Анжелі документи допомагають робити. Вона з Херсонської області приїхала.
Ми приїхали в цю громаду і для збору потреб і виявили, що одної з дівчини з ромської громади немає паспорту.
Для збору потреб.
І зараз ця людина отримала захисний лист від ООН.
А ну поздоровкайся с тетей. Поздоровкайся.
I'm Daphne. I'm the protection coordinator for the Ukraine mission. And today we are in Poltava, Ukraine, celebrating International Roma Day.
Лишь только ты в душе моей ее зажгла. Дай Бог здоров'я всім.
Наша організація гуманітарно опікується ромською спільнотою в Полтавській області. Ми сприяємо тому, щоб не було дискримінації цього народу та стереотипних уявлень про них.
Сьогодні пройшов концерт, за який ми дуже вдячні людям, які його організовували, людям, які участвували. Це настільки було живо, і людям дуже сподобалось, нам теж. Сьогодні ми привезли гуманітарну допомогу, гігієнічні набори і роздамо зараз людям.
Гігієнічні набори. Кожна сім'я ромська сьогодні отримає набор. 20 кілограм гуманітарної допомоги, і пральний порошок, і зубні пасти, мило, шампуні, дуже багато всього.
Ми ще мила.
А також ми супроводжуємо до медичних закладів, доставка нашим транспортом, ІНТЕРСОС.
Ромська національність наш ми одне. Де якась біда, ми допомагаємо, де якась ситуація, ми в місті. У нас такого немає, що воно не наше, воно нас не касається. У нас все єдине. Ми древон раду, камен та вони тедекхенами, камега помощь ден, камега помогають. Мы очень рады, благодарны всей душой. И дай Бог здоровья, старенькой, благополучия, радость всей нашей Украине.
They still need basic needs. Today we distributed some hygiene kits, but they need more psychosocial support activities.